сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де окупанти сорок три рази намагалися прорвати українську оборону. Наші воїни знищили там понад сто сорок російських солдатів та кілька одиниць військової техніки. Також значна активність ворога спостерігалася на Новопавлівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Українські захисники стійко утримують позиції, відбиваючи численні атаки. Для цього використовують, зокрема, наземні роботизовані системи, які саме бачив наш воєнкор Руслан Смєщук.
Там яма, бля. О, якраз чітко.
Польове розташування підрозділу роботизованих наземних комплексів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Тут обкатують цього півтонного озброєного дрона.
На ці машинки іменно так. Три людини, один зверху, другий керує ен ер ка, другий, третій керує туреллю.
Це ви, да?
Ну, в даному моменті це я керую туреллю.
Я керую ен ер ка.
Я на Мавіки. Тобі направо.
Так починається виїзд на завдання наземного дрону, як озброєного, так і логістичного. Він доставляє на позиції боєкомплект, їжу та воду, а ще евакуює поранених та загиблих з передової. Увесь цей процес починається із запуску повітряного безпілотника.
Моя робота – це координування оператора машинки, давати йому картинку, щоб він орієнтувався в, по дорозі, бо бувають такі курйозні моменти, що може бути проїжджати машина, от, щоб було видно її. Можуть бути на дорозі ями якісь від прильотів, від кабів, то щоб машинка вдало доїхала до, до позиції, треба давати картинку.
Технічні характеристики хлопці не називають, але це сотні кілограм корисного вантажу і десятки кілометрів запасу ходу. Ця модель наразі покращується та апгрейдиться, адже якщо логістичні, тобто вантажні дрони вже стають фронтовою буденністю, то озброєні ще тільки впроваджуються.
На ньому стоїть е, автоматизована турель е, з браунінгом, е, працює автономно. Гусенична підвіска була трохи допрацьована. Ізначально їхала так собі, переверталася, ми її допрацювали. Надалі будемо робити е, такого плану, тільки вже будемо робити самостійно. В принципі, у нас засоби повинні появитися для того, щоб це все реалізувати.
Керувати такими комплексами нескладно, розповідають вояки, але, звісно, є своя специфіка.
Буває, коли там підглушують зв'язок, і ти його втрачаєш, і швидко зреагувати, якось відновити його. Ну, це сама більша складність, це це. Ну, і коли його там десь, буває, занесе, переверне, це вийти хлопцям і його відновити, поставити, загрузити, розгрузити.
Тобто, а так, в принципі, вже все налагоджено, їздимо.
А ще для росіян вони одна із пріоритетних цілей.
У них сразу там вот две-три эф пи ви летят сразу, чтоб сразу уразить ее, потому что они понимают, что страшная, страшная машинка такая вот, если вот ее на позицию отправить. Ну, я думаю, я бы сам испугался.
Зараз в буквальному сенсі щомісяця кількість наземних дронів зростає.
Це майбутнє і це такий прогрес нашого війська. Це дозволяє зберегти, як я вже неодноразово казав, не одне життя, як нашого піхотинця, так і фахових спеціалістів. Зараз велика проблема, це ні для кого не секрет, з логістикою в нашого війська. От. І тому застосування таких от ен ер ка є якби невід'ємною його частиною. Тому, я думаю, воно кратно збільшилось. От, і, в принципі, і противник це розуміє, на жаль, і ми зараз отримуємо через це багато уражень, через що повинні якось тактично пристосовуватись до тої ситуації, яка складається.
Україна накопичує унікальний досвід, унікальні компетенції з розробки, виробництва та застосування наземних роботизованих комплексів.
Ми приходимо до того, що і свої наземні роботизовані комплекси розробляємо, вже набравшись за цей період якогось певного досвіду. От, і вони так само показують якусь певну ефективну роботу. Тобто цей процес не стоїть на місці. Це постійний розвиток як технічно, так і якихось професіональних навичок, так і е, мене, як командира цього підрозділу, тактичного застосування оцих от ен ер ка.
З військового ноу-хау наземні дрони перетворюються на фронтову буденність, тож підрозділ шукає людей, які на різних позиціях та посадах готові розвивати цей напрямок, нищити окупантів та посилювати оборону. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».